Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Генеральний директор німецької фірми, відомої Rheinmetall, Армін Паппергер заявив, що Україна отримає від його компанії снаряди з дальністю до ста кілометрів. А вдумайтесь, артилерійські снаряди з дальністю до ста кілометрів. Фактично, це авіаційні бомби або ракети. І це виглядало би як реклама фірми Rheinmetall чи якийсь хайп, якщо б про це не заявив генеральний директор цієї фірми Rheinmetall Армін Паппергер. А це вже серйозна заявка. Заявка на те, що бізнес-кола Німеччини почали розуміти одну річ. Поразка України в війні – це поразка усього цивілізованого світу. Це поразка усієї Європи. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.